Подивіться, дорогі друзі, де я знаходжуся. Просто прекрасна місцевість тут в Італії, де росте просто виноград всюди, де би ви не подивилися. І тут живуть фактично люди, італійці, які е, вирощують виноград і таким чином е, заробляють собі на життя. І також дуже сильно роблять різне домашнє, класне таке справжнє вино. Не таке, знаєте, просте з порошком, яке ви в магазинах купите, а дійсно натуральне. І ми зараз знаходимося в горах. Тут просто ландшафти просто неймовірні. І виноград фактично от всюди просто ви можете піти, і виноград буде вам рости всюди повністю. От подивіться на свої власні очі. Повністю свіжий, прекрасний виноград, який ви можете покуштувати, попробувати самі для себе. І я, друзі, сьогодні вам покажу всю цю місцевість, розкажу вам також, чому саме я вибрав е, Італію, чому я сюди приїхав і е, чому саме я почав з цієї прекрасної країни. Тому що тут є що подивитися. І я саме, як бачите, дивлюсь на Італію трошки глибше, трошки більше, а не так, як просто їду, де туристичні тільки місця. Туристичні місця — це добре, але такі різні речі, це ви коли бачите і можете себе поглинути шматком цієї прекрасної, гарної країни, яка дійсно не зупиняє.